Вітаємо вас на каналі Mega Motors. Ми вирішили поновити свій YouTube, і сьогодні ми покажемо вам, як ми приганяли, купували, ремонтували і видавали автівку Audi A5 2018 року купе нашому клієнту. Давайте коротко. Процес пригону автомобіля зі Штатів поділяється на декілька простих етапів: це вибір автомобіля, це покупка його на аукціоні, транспортування, звісно ж таки митниця, фінальний етап ремонту і урочиста видача. Це авто ми виграли на аукціоні Insurance, в простонароді його називають IAAI. Ось за 7 тисяч доларів. Воно їхало в нас стандартних 2 місяці від моменту виграшу, і воно вже було в Україні. Процес ремонту зайняв лише 2 тижні. І добре, що в нас є спеціалісти, які дійсно знають свою справу і зробили це авто дуже швидко. А ось тепер ми вже біля цієї прекрасної автівки з ключами в руках, бо автомобіль заводиться і їде, як в принципі було вказано на самому аукціоні. У нас автівка отримала основний удар, це був по передній лівій частині, а саме по підвісці, по лівому колесу. На фото раніше ви могли побачити, що був відсутній бампер, загнутий капот, розбита фара, але капот, бампер ми спасли. Ви побачите в результаті, так? У нас це залишилось все цілим і рідним. Крило було підібране повністю під колір, також з S-line, з такої самої автівки. А тут були замінені лише рычаги. Тобто всі ризики, які були враховані, скажімо так, вони всі підтвердились, все окей. Тобто у нас автівка вийшла реально, ну, гарною, вона їде. Ну і, звісно, найголовніше в цьому автомобілі – це салон, комплектація. Бо стан автомобіля, щоб ви розуміли, дане авто їздило в Лос-Анджелесі, а це ми попробували, звісно ж таки, і воно їздило по Голлівуду. Тобто тут, можливо, навіть якась зірка. Звісно, це підшучую, напевно, так? Але ми маємо цілу безпеку в автомобілі, тому що були мінімальні пошкодження. Ми маємо круту комплектацію S-Line, маємо підтримку колінну, гарний стан. От, ну, щоб ви розуміли, це авто, на ньому не робилась ні хімчистка, нічого тут не прибиралось, не витиралось, хіба що пилючка просто. Тобто для Америки рідкість знайти таке авто. Ми в компанії Mega Motors ми це можемо зробити, ось як на прикладі даного автомобіля. Крутий люк, чорна стеля, все працює, працює кондиціонери, в сенсі клімат-контроль, кожна кнопочка, все. Навіть тут, що немає, да, скажімо так, регулювання гучності, але вона, звісно, вже закуплена, в пакеті позаду лежить. Тобто автівка реально вигідно стала для нашого клієнта. Автівка у нас модельного року 18-го, має дволітровий турбований двигун. Всі, напевно, знають, да, цей двигун у Audi. Звісно, це повний привід, це кузов купе. Людина саме і хотіла, да, наш клієнт саме купешну дводверну версію А5 спортбека.
Дане авто ми на аукціоні, до речі, у страхової компанії, так, підтвердження цьому insurance, так, придбали для нашого клієнта за 7 тисяч доларів. Хтось каже, це дорого, хтось каже, це дуже дешево. Фактично, це реально дуже дешево для того стану автомобіля, для тієї кількості робіт, які будуть тут проводитись, так, а їх буде мінімум. Це ми далі проговоримо. Це гарна ціна для цієї автівки, враховуючи, що тут лише 60 тисяч кілометрів пробігу. В результаті нашому клієнту дана автівка вже на номерах з сертифікаціями, з ремонтом виходить менше 20 тисяч доларів. Це дійсно гарна ціна за цей пробіг, за ці роки, за ці емоції, це найголовніше. Ось. По ремонту, як бачите, в тому стані, в якому вона зараз є, да, це вже автівка по факту буде збиратись, бо наразі якраз капот, крило, бампер – це все на фарбуванні знаходиться. Це займе 2 тижні, тому що вона приїхала на минулому, а на цьому тижні вже наприкінці вона буде стояти на обліку. Ось якраз в кадрі з'являється Олександр, це директор нашого партнерського СТО. Доброго дня, Олександр.
Добрий день.
Підкажіть взагалі, саме марка Audi, саме A5, як вони по ремонту? Чи тяжко вони даються, чи не тяжко в порівнянні там з іншими автомобілями цього класу?
Саме марка Audi зараз дуже популярна і багато привозять. І це, на мою думку, дуже гарний вибір. Вона трошки важкувата в ремонті, тому що багато алюмінієвих деталей, але не стільки алюмінієвих деталей, як на Теслі. <laughs> Тому вона гарно піддається ремонту. Тут алюмінієві крилья, алюмінієві капоти, але це все робиться, це все піддається ремонту.
Який ви врятували, до речі.
Так, до речі, тут був заломаний капот з пошкодженням середини, внутрішньої частини, але ми його врятували і навіть зберегли герметик, який внутрі капоту.
Класно, класно.
Він збережений, рідний.
Ну і в ітозі, скільки взагалі часу от піде, да, від А, як автівка ото заїхала, грубо кажучи, на минулому тижні, і до повної готовності?
Так, саме по цьому автомобілю. По цьому автомобілю був пошкоджений капот, він зайняв більше всього часу, тому що ми його до самої дрібної м'ятинки вирівнювали, щоб не було там шпаклівки і проче, максимально.
Клас.
Саме по цьому автомобілю. Тут також була пошкоджена підвіска, теж вона зайняла час. Зараз ми будемо робити розвал, щоб точно знати, чи у нас всі рычаги, всі салінблоки, всі наконечники, все зроблено. І ці деталі вже на пофарбуванні. Якщо брати взагалом, при наявності деталей десь займається 2 тижні. Ремонт такого автомобіля. Тут ремонтувався бампер, змінювалось крило, ремонтувався капот, це все фарбується і робиться ходова частина, і це все збирається. Це в районі 2 тижнів, можливо, плюс-мінус 2 дні, якщо є якісь затримки.
Угу. Дякуємо, дякуємо за інформацію, Олександре. Тоді поїхали до розвалу.
Будь ласка, поїхали.
І ось після цього етапу автомобіль поїхав на фінал, це саме на фарбування і процес зборки. До речі, маловідомий факт про Audi A5, що у 2007 році, коли взагалі ця модель була представлена вперше, Audi використали інноваційну на той час систему MLP, яка полягає в тому, що двигун він зміщений за передню вісь автомобіля, за колеса. Так, ми і тут можемо це бачити, тому що вісь у нас знаходиться ось тут, а двигун у нас виміщений вперед. І що це дало? Майже ідеальну розваговку, це 52 на 48% ваги наперед-назад.
Так, Руська, можеш нам? Полсекунди. Так, дивимося на двигун. Двигун тут розташований перед передньою віссю. Вся вага зміщена наперед. Двигун, коробка, радіатори, все зміщено наперед. Ця вага, вона зміщена наперед. Ззаду немає ваги, спереду вага. А зробили це для того, щоб розмістити мотор не як японські автомобілі, не поперек, а вздовж. І розмістити коробку, і якось вісь йшла до колеса від коробки, то прийшлось змінити розташування мотора, змістити його вперед. Це дуже погано. Вся вага зміщена вперед, тому вся вага впереді, керованості 0, розвагування 50 на 50 зовсім немає. І ще плюс до цього, що якщо вона не повноприводна, то при набиранні швидкості, якщо набрати швидкість і повертати, машина не буде повертати, машина буде просто вперед їхати. Колеса повернуті так, але машина рухається туди.
І в ралі також боролися з цією проблемою. Це в групі Б Audi Quattro була. Коли вона підпригувала, вона клювала носом вперед. За рахунок того, що двигун зміщений вперед. Якщо ми будемо порівнювати деякі автомобілі німецького виробництва, то BMW і Porsche, вони намагаються зробити розвагування 50 на 50. Це для керованості найкраще. Автомобілі Porsche 944, 924, які брали свою участь в Лімані, вони розмістили двигун спереду, а коробку ззаду. І вони досягли найкращого розвагування 50 на 50. BMW, BMW вздовж розміщає двигуни, але BMW зміщає двигун аж за передню вісь, щоб максимальна вага була більш назад. І BMW досягає не 50 на 50, але 52 на 48, ну майже ідеально.
Ну, як ви зрозуміли, машина вогонь. А взагалі, чому ми тут опинились? Да? Тому що в нас автівка, як бачите, вже на етапі збірки. В нас поставлене вже крило, будуть виставлятися зазори, повністю стоїть капот. Якщо пам'ятаєте, да, Олександр раніше казав, що ось цю частину капоту робили, рівняли, і, як бачите, плоскість повністю ідеальна, наскільки це можливо на цьому автомобілі. У нас залишається бампер, де декілька кадрів ви також побачите етапу збірки самого бампера, відполіровані вже фари. Ну і найближчим часом дана автівка вже буде їхати на реєстрацію і на постановку автомобіля на облік. Як бачите, в кожному автомобілі є свої і плюси, і мінуси. До речі, ми хочемо зробити з Олександром подкаст на цю тему. Якщо ви підтримуєте, ставте лайк, і ми вже скоро займемося реалізацією цього проекту. А ось ми вже і на фінальному етапі по даної автівці. Як бачите, в нас повністю перед вже зібраний, все в зазорах, все гарно. Автомобіль якраз зараз полірується, полірується його ліва дверка передня. Автомобіль в подальшому буде покриватись повністю керамікою, плівкою, бронеплівкою для нашого клієнта, робитись повна хімчистка салону. І тепер, коли автівка повністю готова, ми виїжджаємо на її тест-драйв.
А ось тепер ми нарешті перемістилися і переміщуємося в даному прекрасному автомобілі нашого клієнта. Як відчуття, да, в першу чергу, чому ми і сіли за кермо даного авто, щоб зрозуміти, показати вам, розказати вам, да, що ця автівка взагалі може дарувати вам, дарувати які емоції. Зараз ми їдемо в комфорті, да, тут, в принципі, по місту, звісно, по-іншому ніяк і не поїдеш. Тим паче це Київ, пробки. Але автівка відчуває себе м'яко. Вона рулиться дуже-дуже реально круто, тому що деякі повороти навіть на невеликих швидкостях або навіть трошки більше, ніж необхідно, так, вони відчуваються як на картингу. Тобто ти максимально відчуваєш за кожен кут нахилу і повертання керма, ти відчуваєш, що автівка прям слідкує за цим і їде, немає такої якоїсь валкості. Звісно, із плюсів для міської їзди, да, це те, що там низька посадка, це тут дуже зручні мертві зони, я в тому плані, що стійки взагалі не заважають водію. Багато просто автомобілів зараз роблять з такими якимись стійками, які потрапляють у мертві зони і пішоходи, і всі хто завгодно. Ось. До речі, те, про що я казав, що автівка одразу повністю відгукується на керування кермом. Підрульові ліпістки дуже зручно. Кермується дане авто реально дуже добре, дуже добре. Тобто кожен кут нахилу керма, да, повороту його, він прям відчувається, як ніби автівка от прям вгризається в асфальт. Низька посадка, деякі кажуть, що це мінус, але в даному автомобілі, тим паче кузова купе, це прикольно, тому що ти відчуваєш себе, ну, як в спорткарі, можливо, це буде дуже гучно сказано, але за ці кошти, взагалі сівши в нормальний седан, да, який можна просто придбати, пригнати, вигідно пригнати, ти відчуваєш максимально по-спортивному, так? Тим паче, ось ми для клієнта прошили повністю приборну панель, русифікували, вона, типу, в нас від S5, хоч це і просто S-line, так, але їдеш за кермом і дуже приємно дивитись на ці картинки гарні, як у реальної S-ки, S5. Зручне сидіння, що не скажеш про інші автомобілі такого класу, умовно, да? Тих самих же ж, не буду казати, да, BMW, Mercedes. Бо про Audi, от сідаєш в кожну Audi і розумієш, ось ці їхні сидіння, вони ніби усюди однакові, але в них і є цей шарм, да? Шарм зручності, бокова підтримка, сама посадка, висока стеля, не дивлячись на те, що тут люк, стеля все одно наді мною, при моєму зрості там майже 1,80 м, мені типу зручно сидіти, я там не підпираю щось десь і якось. Це я вам розповідаю не так, що, знаєте, я експерт чи що. Просто як людина, яка може купити таку автівку, може на ній їздити кожного дня, не дивлячись, що це купе.
До речі, ізофікси присутні. Тут, ну, сімейне авто, але має лише дві двері. Ось стоїмо на невеличкій пробочці, так, <laughs> на Бандері, хто знає, хто з Києва. Автівка 2 літри, турбо, типу спортивна, типу агресивна. Всі кажуть, що Audi там багато їсть. Але в нас на табло 8,6. 8,6 розходу – це пробки, це Київ. Тобто воно достатньо економічне, не дивлячись на його об'єм. І ця автівка вже радує нашого клієнта.
OG killer, bust a blast against the house. Mine kicking, my steady ticking with the chicken up in my mouth. Getting hot, riding around, searching for a young fuck to get violated. Now I'm gonna fuck this nigga up. Do or die, OG killer, bust a blast against the house. Mine kicking, my steady ticking with the chicken up in my mouth. Getting hot, riding around, searching for a young fuck to get violated. Now I'm
І якщо хочеш більше дізнатись про автомобілі, в цілому про автобізнес, про пригін автомобіля зі Штатів, тоді підписуйся на наш канал, далі більше.